Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про значення рослин для існування життя на планеті Земля. Перші рослини на Землі з'явились 450 мільйонів років тому, на 200 мільйонів років раніше, ніж з'явились перші динозаври, і на 448 мільйонів років раніше наших пращурів, первісних людей. Рослини є повсюди на земній кулі, навіть в пустелі, такими як кактуси та верблюжа колючка. Зелений масив планети покриває шосту частину Землі. Рослини населяють річки, моря, прісноводні водойми, навіть Арктику і Антарктику. Нам всім відомо, що всі люди і тварини дихають киснем, а виділяють вуглекислий газ, який в свою чергу поглинають рослини. Рослини беруть участь у формуванні ґрунтів та природних ландшафтів. Відмерлі рештки рослин, листя, корені збагачують ґрунти органічними речовинами та мінеральними елементами. Кам'яне вугілля, торф, нафта, газ, яка є основою енергетичної промисловості, утворені внаслідок фотосинтезу минулих епох. З кисню, який виділяють рослини, утворюється озон, який захищає в свою чергу все живе на Землі від ультрафіолетового випромінювання. Рослини являються невід'ємною частиною живлення як людини, так і тварини. Також вони підтримують температурний режим нашої планети. Є цілий ряд рослин, які люди застосовують в медицині. Це липа, подорожник, кропива, чистотіл та багато інших. Рослини також зменшують шум міста. Крони листяних дерев поглинають близько чверті звукової енергії, яка розповсюджується поблизу них.
Рослини цілюще впливають на психологічний та емоційний стан людини. Прогулянки по парках, лісах і полях, зелені куточки та рослини під вікнами будинків допомагають нам придбати стійкість до фізичних і емоційних навантажень і уберігають нас від стресів. А також рослини приносять нам естетичну насолоду. Вони красиві, різноманітні та неповторні і створюють чудовий настрій. Перед тим, як закінчити сьогоднішню мою розповідь, я хочу звернутися до всіх з проханням берегти нашу планету, яку дав нам наш Творець в користування. Адже вона в нас одна. Давайте залишимо її нашим нащадкам гарною і красивою. Всього вам найкращого! Все буде Україна!